Що робити вам, як споживачам, як містянам, коли, ну, щоб зрозуміти, куди дзвонити, що писати? Треба перше зрозуміти, слідкувати за тим, яка ситуація наразі в Києві. Чи це стабілізаційні графіки, чи це екстрені графіки. Якщо в місті стабілізаційні графіки, то треба дивитися за графіками, і якщо у вас немає світла там радикально більше ніж годину за графіками, тоді вже звертатись. Якщо в місті діють екстрені відключення, які наразі відбуваються, то треба дивитись на сусідні будинки або перевірити в боті мереж, чи є у вас світло, чи немає. І логіка така: якщо в боті або на сайті вказано, що у вас екстрені відключення, то, на жаль, треба тільки дочекатись. Якщо ж в боті або на сайті ви бачите, що по вашій адресі є світло, а у вас його нема, то, ймовірно, виникла якась аварія. І тому треба звернутися до колег і створити аварійну заявку. І тут друга порада, як звернутися до колег. Якщо чесно, то у нас більш ніж в 20-30 раз зростає навантаження на наші кол-центри. І якщо ви дзвонили в наші кол-центри, ви бачите, що колеги не можуть вам відповісти, бо немає в них такої інформації. Вони можуть тільки прийняти інформацію, і потім вже вона по цепочці йде до диспетчерів і розбирається ситуація. Тому я вам раджу не дзвонити в кол-центр, тому що ви не отримаєте одразу відповіді, а потім вже, ну, треба буде третій або четвертий раз дзвонити. Треба написати на Фейсбуці в приватні повідомлення ДТЕК «Київські мережі» свою адресу та свою проблему. Колеги зафіксують цю заявку, і якщо дійсно там відбулася якась аварія або нехарактерне якесь відключення, то колеги з бригадами вийдуть і її виправлять. І ще хотів би повторити цю тезу щодо включення. Я дуже прошу всіх не вмикати всі прибори одразу. Це треба розтягнути хоча б на 15-30 хвилин. Бо, як вже казали колеги, там відбувається велика кількість аварій, і ми бачимо, що статистика погіршується, кількість аварій зростає. Тому вимикайте прибори, а коли з'являється світло вдома, вмикайте їх по черзі, хоча б розтягніть на 20-30 хвилин. Ще треба додати наступне, що якщо у вас там в вашій квартирі або в під'їзду, або в будинку немає світла, то перше, що можна зробити, це звернутися до ЖЕКу або до ОСББ. Можливо, вони вже знають, що відбулося у будинку, можливо, вони вже звернулись до колег і створили заявку. Можливо, це якась внутрішня аварія. Тому Використовуйте найбільш такі професійні зв'язки. І ще треба додати, що у ЖЕКів та ОСББ є професійні чати, професійні контакти з колегами з мереж, і тому вони можуть якісь питання і заявку створити швидше, ніж це буде робити там 50 або 100 людей з одного великого будинку. Тому використовуйте всі канали, виходячи з логіки, яку ми сьогодні розповідаємо.